Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні п'ятий день челенджу, я до сих пір не можу пристосуватися до режиму сну. Нагадаю, що моя ціль – це в 23 лягати і всім вставати. Але повторюю, що все йде поступово і поступово я буду вертатися до цього режиму сну. А якщо ви не знали, в період з 22:00 до часу ночі найбільша вироботка мелатоніну, який дуже важливий під час відновлення організму. Тому найкращий час лягати – це саме в цей період часу. Зарядився корисним харчуванням, енергією і далі йду на тренування. Сьогодні будемо займатися на дорозі. В основному віджимання, але перед віджиманнями обов'язково розім'ятися. Сьогодні відчуваю жорстку прокрастинацію і відкладаю речі на потім. Всі плани відразу не виходить зробити. Але якщо я вже дав слово, то я буду йти до своєї цілі. Також я сьогодні прочитав книгу 10 сторінок десь чи 15. І скажу вам так, наші думки, ви не уявляєте як, але дуже сильно впливають на нас. Те, що ви думаєте собі, воно притягується. І якщо ви очікуєте те, що ви притягуєте емоційно, то воно буде в вашому житті. Так що я максимально заряджений тепер енергією після тренування, після читання. І це тільки друга година дня. Ще весь день попереду. І хотів сказати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, там буде також половина челенджу. Так що очікую вашої підписочки. Також на обід їм м'ясо, щоб набрати м'язову масу, білочок, овочі, якийсь пробіотик. Я рахую, це ідеальний обід після тренування. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, дивіться в інстаграм, там також дуже багато цікавого. Я надіюсь, я вас зарядив енергією просто працювати над собою цілий день і не зупинятися. Бажаю вам гарного дня і удачі!